Ввечері 17 листопада Дніпро сколихнули десятки потужних вибухів та пожеж. Ворог цілив у транспортну та залізничну інфраструктуру, намагаючись паралізувати місто. Дніпряни з родинами та чотирилапими улюбленцями ховалися хто де міг. За даними віцепрем'єр-міністра Олексія Кулеби, однією з атакованих локацій стала залізнична інфраструктура. Критичних уражень зазнало приміське депо та вокзал.
На зв'язку Дніпро оперативний. Цієї ночі ворог завдав по місту масованого шахедного удару. Відомо про 6 постраждалих багатоповерхівок, постраждали квартири дніпрян, також постраждало транспортне підприємство, приватне підприємство. Також позаду мене ви бачите, постраждала редакція Суспільного. Станом на зараз на місці вже працюють комунальники, працюють всі благодійні фонди, вони працюють тут від самого ранку. Журналісти Суспільного нам розповідають, що ще з вечора вони не могли забрати свої речі, проте вже зранку їх один раз запустили, і вони змогли забрати всю техніку, яка у них вціліла. Також відомо про двох постраждалих людей, їх госпіталізували, вони станом на зараз перебувають у стані середньої тяжкості.
Про наслідки атаки повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов, зазначивши, що ворог вдарив по колишньому радянському телецентру, де вже давно сидять журналісти Суспільного. На місце атаки одразу приїхав заступник міського голови Дніпра Ігор Маковцев.
На зараз є інформація щодо припинення мовлення деяких місцевих радіостанцій та також телеканалів. Наразі роботи тривають для відновлення цього. Окремо постраждали поруч 7 будинків. На зараз інформація щодо 7 будинків. Це під 1000 вибитих шибків. Зараз також підтверджено вже 2 дахи зруйновані, ну, або постраждалі. Всім мешканцям, які постраждали, необхідно звернутися безпосередньо до патрульної поліції, розгорнути невеличкий намет патрульної поліції і окремо розгорнутий намет штабу ТБЧС міської ради.
Масштабних руйнувань зазнали редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра. Сталася пожежа, повилітали вікна та двері, пошкоджено перекриття будівлі і дах. У момент атаки співробітників у редакції, на щастя, не було. В цій же будівлі розташовувалася і кіностудія «Контрабас». Зараз вона повністю зруйнована. Її співзасновниця Олександра Тесленко зі сльозами на очах розповідає, що втрачено майже все. Понад 7 років тут вона разом із чоловіком Русланом створювала різнопланове кіно, навчаючи майстерності як дітей, так і дорослих.
Велика кількість обладнання кіно професійне, <laughs> нічого там провалилось. Да? Та нічого навіть фіксувати немає. Все, все згоріло. Так, що ми не знаю.
Студія і кіношкола. У нас на всіх приміщеннях навчаються дітки від 5 до 5 років. Каскадери. От ми планували відкрити цю кіностудію для ветеранів каскадерську школу. Якраз після цього. От. Сьогодні у нас повинні були прийти наймолодші наші кіноактори по 5 років.
Ушкоджений також молодіжний медіа-центр. Простір, де молодь навчалася медіа, проводила лекції та зустрічі. Керівник медіа-центру Микита Іграєв розповідає, цю ніч він разом з командою зустрів під вибухами, збираючи вцілілу техніку.
Тут був дим, виносило все, щоб виносити, тому що не розуміло, що буде далі. Тут хлопці були ті, що тушили там полум'я, звали їх до себе, тому що були повторні вильоти балістики, коротше, вся ця історія. Пошкоджено багато техніки, пошкоджено вікна, пошкоджено подоконники, все, що можна було пошкодити від вибухової хвилі, було пошкоджено. Качки постраждали трошки наші, але як є. Ми тільки досить недавно зробили ремонт, оновили молодіжний медіа-центр, зараз треба буде оновити ще раз, десь та навіть півроку не пройшло.
Вибиті вікна та пошкоджені стіни й у будинках дніпрян. Місцевий мешканець Володимир розповідає, будинок ходив ходуном, а самого чоловіка накрило склом.
Там еще есть вниз туда спускаться. Постановление горисполкома, что все подвалы были открыты. У нас в каждом подъезде подвал, и все, слава богу, бюджет, потому что были у нас открытые подвалы все.
У підвалі ховався разом з дружиною та собачкою. Чоловік показує наслідки атаки у своєму помешканні, проте його дружина й досі боїться заходити до будинку.
Приходила женщина, психолог, с ней там побеседовала, но пока еще она не та самая. У вас пройдет через какое-то время, говорит, начнется типа отходы там.
Постраждав місцевий магазин на першому поверсі будинку. Продавчиня Марія розповідає, на склад тепер не пробратися, а з вітрин повилітали майже всі продукти.
Постраждало багато вітрин, постраждали холодильники. На складі в нас не пробратися, бо все завалило, відірвало кондиціонер, повідривало панелі зверху.
Для прийняття звернень пункт прийому на місці атаки розгорнула поліція. Також за дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова було скоординовано роботу благодійних громадських неурядових організацій на місці атаки.
Надаються матеріали для екстреного ремонту, психологічна, правова підтримка. Також мешканці забезпечені гарячим харчуванням двома благодійними організаціями. І продовжується супровід мешканців на базі штабу реагування і подолання наслідків надзвичайної ситуації для того, щоб кожен міг не тільки закрити пошкодження і тепловий контур своєї оселі, але ще й оформити всі необхідні документи для подальшого отримання компенсації.
Працюємо з самого ранку, надаємо допомогу у вигляді ОСБ листів, брезенту та прозорої плівки від УВКБ ООН. Також надаємо консультації у сфері захисту та психологічні консультації.
Попри зруйновані депо, вокзали, оселі дніпрян, ворогу так і не вдалося паралізувати місто. Рух електричок збережено, а міська влада оперативно надає допомогу всім постраждалим. Атака завдала Дніпру значних руйнувань, однак, на щастя, не забрала людських життів.